Впродовж цієї години поспілкуємось про те, що в річці на Хмельниччині знову знайшли мертву рибу. Про це детальніше із гостем, який доєднався до нас відеозв'язком. Це Павло Везденецький, представник громадської організації «Річки Хмельниччини». Пане Павле, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня телеглядачам телеканалу Т В сім плюс і студії.
Тож відомо про те, що загибель сотень, сотень рибин зафіксували у річці Случ поблизу сіл Красносілка та Сахнівці Старокостянтинівської громади. Про це повідомили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. Зазначають, що фахівці патруля разом із Держекоінспекцією та спеціалістами Держпродспоживслужби і правоохоронцями обстежили ділянку річки на та зафіксували загибель майже тисячі рибин. Серед них карасі, окуні, щуки та коропи. При обстеженні водного об'єкта встановлено, що водне плесо річки Случ сірого кольору та каламутна вода. На поверхні водойми забруднень візуально не виявлено. Про це додають у рибоохоронному патрулі. Наразі ж фахівці відібрали проби води у місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень. Висновок про те, що ж стало причиною загибелі риби, нададуть вже після отриманих результатів. Давайте про саму річку Случ спершу, так, тому що знаємо про те, що вона протікає через кілька областей. В чому наразі особливість цієї водойми?
Е, якщо ми уважно подивимося на мапу, то поблизу населеного пункту Сахнівці, е, де якраз була виявлена мертва риба, і якщо ми будемо рухатись вище по течії, то ми побачимо е, місто Старокостянтинів. І от якраз можна припустити, що ось ця мала річка Случ, вона е, була забруднена якимсь із підприємств десь в районі Старокостянтинова. І, на жаль, от через такий критичний стан водопровідно-каналізаційної галузі найбільш ймовірним винуватцем є е, Старокостянтинівський водоканал. Чому? Тому що е, ті люди коментарі на сторінці громадської організації «Річки Хмельниччини», які залишили, ось вони в коментарях вказували, що від річки було чути такий неприємний запах побутових стоків, і якраз на мапі ось вище по течії в кількох кілометрах е, знаходяться очисні споруди Старокостянтинів водоканал. Тому це підприємство, яке в першу чергу варто було би розглядати як ймовірного винуватця ось такої екологічної кризи.
Ну, власне, ми почули також про те, що вода там сірого кольору і каламутна. Про що це може свідчити?
Це свідчить про те, що в воді велика кількість певних органічних речовин, зважених частинок також. Ось. В принципі, якщо взяти аналіз води на мікробіологічні показники і подивитися, скільки там кишкової палички, то можна буде з величезною достовірністю встановити, що винуватцем затруєння риби і біоресурсів є саме комунально-побутові стоки.
Мені дуже цікаво, чи Держекоінспекція зробить ось ці е, мікробіологічні проби, а не тільки Б С К п'ять, К С К, біологічне споживання кисню і хімічне споживання кисню. Ну, ми знаємо вже з досвіду, що дуже часті випадки, коли на водоканалах стається якась аварія і стоки потрапляють в річку, таке в місті Луцьк, наприклад, було, то Держекоінспекція дуже неохоче, так би мовити, пред'являє претензії муніципальним водоканалам. Чомусь нас дуже легко штрафувати діда з екраном, він зловив десять рибок, йому виписують штраф, там і сім тисяч гривень, і більше. Це дуже просто. А коли муніципальні підприємства, вони і так в скрутному стані, і Державна екологічна інспекція, вона дуже неохоче, скажімо так, розмотує ось цей клубок проблем до кінця і знаходить винуватця. Тому що виправити цю ситуацію надзвичайно складно, для цього потрібні капітальні інвестиції і великі в очисні споруди в багатьох містах, не тільки в Старокостянтинові. Така критична ситуація, вона зараз в усій Україні, на жаль. Дуже важко річку чисту. Можливо, хіба що басейн Прип'яті ось там більш-менш через відсутність населення річки відносно чисті. А в нас на Хмельниччині проблеми з річками – це хронічна проблема, вона буде далі тільки ускладнюватися, і війна ще погіршує ось цю ситуацію екологічну, тому що ми не можемо, ми, громадяни, муніципалітети, ми не можемо інвестувати в інфраструктуру очистки стоків достатньої кількості грошей.
Ну, також, якщо говорити про річку Случ, то варто зауважити про те, що в Случі гине риба не вперше і не тільки на території нашої області. Ми знаємо про те, що в липні минулого року спеціалісти з'ясовували причину масової загибелі риби у річці Случ неподалік сіл Тишиця, Витковичі, Князівка та міста Березне Рівненського району. Там збитки сягнули майже п'яти мільйонів гривень, тоді загинули десятки тисяч екземплярів риби. Також відомо про те, що в вересні вже дві тисячі двадцять першого року між селами Красносілка та Сахнівці Старокостянтинівської міської тергромади Хмельницького району було зафіксовано загибель двохсот сорока семи риб, а саме товстолоба, ляща, карася та коропа. І це ще не все. Також знаємо про те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті Баранівка на Житомирщині було зафіксовано масову загибель риби, зокрема сом, лящ, короп, плітка, окунь та інших видів риби. Власне, ми бачимо, що в всіх трьох областях відбуваються фактично одні й ті самі події. Чи можемо ми говорити, що й причина, власне, також є одна і та сама?
Е, причина це скрізь однакова: неувага суспільства до інфраструктури очистки стоків і взагалі до екологічного стану наших річок. Тому річки перетворюються або на об'єкти приватизації, коли приватний власник бере в оренду довгостроково водосховище і користується як хоче, без огляду на режими водокористування. Або якщо це річка не приватизована, то туди скидаються стоки, вона забруднюється і слугує свого роду такою стічною канавою. От очисні споруди, на жаль, в більшості українських міст не справляються з очисткою концентрованих сучасних стоків. Ми користуємося, кожен з нас е, користується миючими засобами. Наші стоки тепер концентровані, не такі, як були раніше, їх доволі складно очистити на старому обладнанні. Ну і відбуваються аварії, вимкнення електроенергії. Звичайно, постійні російські ракетні атаки також вони завдають значних збитків довкіллю українському, як прям, прямих збитків, так і опосередкованих через відімкнення електроенергії, через те, що ми не можемо нормально забезпечити роботу е, і розвиток нашої каналізаційної інфраструктури. І крім того, ще підприємства в басейні Случа, це, наприклад, Старокостянтинівський цукровий завод вверх по течії. Ну, звичайно, треба розслідувати такі випадки більш ретельно. Я от вже сказав, що якщо кишкової палички, ешерихії колі буде більше, ніж Г Д К, наприклад, в п'ять-шість разів, то вже однозначно можна сказати, що це побутові стоки отруїли рибу. Чекаємо результатів екологічних е, тестів.
Окремо хотів би запитати стосовно підприємств, які також забруднюють річки, тому що ви припустили, що одне із підприємств, яке є на території Старокостянтинова, це може бути також і, власне, наслідок його діяльності. Щодо законодавства, наскільки воно регламентує відповідальність за подібні дії, і от ви зазначали про те, що Держекоінспекція неохоче притягує там до відповідальності, скажімо так, подібні структури. Чому так відбувається і що необхідно змінити, аби ми побачили там реальне притягнення до відповідальності, умовно?
Ви знаєте, Богдане, цього літа ось громадськість українська була шокована тим, що європейці, вони зробили таку таблицю, де поставили оцінки різним, значить, напрямкам, по яким Україна наближається до Європейського Союзу. І найгірший бал, одиниця по п'ятибальній шкалі, було поставлено за охорону довкілля. Тобто у нас абсолютно ця система недієва. Ну, немає бажання в Держекоінспекції е, ґрунтовно цим займатися, і так все створено що ця система не працює, вона неефективна. Ми отримали одиницю абсолютно заслужено, а то, може, ще й нуль можна було би поставити сучасним от станом системи захисту довкілля. Неефективна наша система нагляду і контролю. Тобто, як я ще раз підкреслю, якщо це дід чи підліток піде з екраном чи з павуком і зловить десять чи двадцять карасів на заборонене знаряддя лову, то з величезною ймовірністю він буде покараний, його рибоохоронний патруль впіймає. А коли гинуть тонни біоресурсів, тисячі рибин, то крайніх практично ну, ніколи не знаходять. Я скажу, що ще є такий правоохоронний орган, як екологічна прокуратура. Ось. І це досить такі специфічні справи. Тут потрібно знати і фізику, і хімію, розуміти, вміти довести, що це за забрудник, де він взявся. І система спостереження, звичайно, за ось такими небезпечними, техногенно небезпечними об'єктами повинна бути певна муніципальна, я навіть припускаю, незалежна. Ну, не, на жаль, немає системи моніторингу ефективної. Ось, тому маємо те, що маємо, і ситуація далі буде погіршуватися. На жаль.
Що необхідно посилити? Можливо, штрафи, можливо, ввести кримінальну відповідальність за подібні вчинки, чи, можливо, потрібно взагалі там реформувати повністю всю цю систему, аби ми побачили, що вона насправді може бути дієвою?
В нас, Богдане, багато прекрасних законів. Той самий Водний кодекс України, все чудово. Не дотримується наше законодавство. Ну що толку, що ми посилимо відповідальність, якщо все одно не застосовуються ті покарання, навіть які є. Я би сказав, що це якесь небажання державного апарату ефективно працювати над проблемами довкілля. І як це змінити? Потрібно, щоб чиновник працював по закону, щоб суспільство мало більший вплив зараз на чиновника. От подивіться, чиновникам зараз дуже вигідно. Йде війна, вони собі поброньовані, їх нікуди не мобілізовують, уваги суспільства особливої немає, екоактивісти теж, е- дуже багато з них мобілізовані, захищають Україну в складі Збройних сил України і інших формувань. Ось тому уваги суспільства до роботи держапарату, от в природоохоронному напрямку, досить мало зараз. І чиновники ось недостатньо ефективно працюють. Хай почнуть працювати по існуючим законам. Ось, ну хоча б одне розслідування доведуть до кінця, ознайомлять громадськість з матеріалами справи, хай якусь прес-конференцію дадуть. Ось дивіться, громадяни, ми ось чиновники з Держекоінспекції взяли такі-то проби, ось ми це встановили, ось це ми зробили, а це ми не можемо зробити. Ну, вони ж навіть і таких прес-конференцій не дають, розумієте? Забувається одна справа з отруєнням риби переходить в іншу, воно все кочує з дев'ятнадцятого року в двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. І так і далі буде відбуватися ще досить тривалий час.
Пане Павло, дякуємо наразі за те, що були з нами. Павло Везденецький, представник громадської організації «Річки Хмельниччини», говорили, чому ж в річці на Хмельниччині знову знайшли мертву рибу. Ще раз дякую, що були разом із нами. Ну і також пригадаємо про те, у дві тисячі вісімнадцятому році наша колега Оксана Чушкіна готувала матеріал про те, як красилівські очисні скидають фекалії у річку Случ. Давайте пригадаємо.
Бабуся Ганна від ранку на Случі. Цього тижня її черга пасти череду. Головне завдання, каже жінка, не пустити худобу у воду. Адже певна, вона отруєна нечистотами.
З очисних тече сюди все. Це все з очисних сюди летить. І риба здихає, діти навіть не можуть риби теї зловити, посидіти тому, бо далі як вона зверху пливає. І хлорка смердить, і що хоч смердить тут.
Так було не завжди, кажуть місцеві. Ось цей пан пригадує, дитиною постійно купався та рибалив на Случі. Сьогодні, переконує, ні за які гроші не заліз би. Тим паче не пустив би у воду своїх дітей.
Ні, зараз внука я б сюди не, не, не пустив би купатися. Не хочу я його. Куди ж? Та куди ж таку воду? Це ж тут це біда чорна.
Місцеві радять в Случі не купатися, бо більше того, боронять навіть доторкатися до води, адже певні, це може призвести до трагедії.
У нас одного року, того року чоловік поліз в воду, то дві неділі ще одлежав в больниці кожному.
Активне забруднення річки, кажуть люди, стартувало десь три роки тому. Свою брудну справу комунальники почали із реконструкції зливної труби. Ось так вона виглядала тоді, а так виглядає зараз.
Раніше були труби вище і вода йшла чисто, як джерельна звідси йшла, воно все фільтрувалося. Фільтрація вся була і чиста вода йшла. А зараз все вони пускають все напряму, бо це ж насоси все гроші. Економія йде.
Завдяки такій економії, кажуть люди, потерпає не один населений пункт. Спершу річка цвіла та смерділа лише поблизу села Дружне, сьогодні потерпає Кузьмин.
В більшості видно каналізаційні відходи. Це йде прямо в річку Случ і в Кузьминський орнітологічний заказник, який є об'єктом природно-заповідного фонду.
Кузьминський сільський голова каже, відколи до них потекло, звертався скрізь і усюди. Реакції чекає і по цей день.
Якщо взяти всі звернення, які я написав, це більше, напевне, ста звернень, куди я звертався. На жаль, до цієї пори реакції нуль.
Люди кажуть, зважаючи на таке ставлення влади до проблем екології, братимуть справу до власних рук, адже мають висновки попередніх екологічних експертиз, Случ забруднений нечистотами.
Зафіксовані явні порушення, забруднення безпосередньо річки Случ. У нас є висновки отими нечистотами. Ми зараз будемо робити нові експертизи, ми вимагатимемо від правоохоронних органів порушення кримінальної справи.
Люди певні, якщо пустити справу на самоплин, Красилівщина опиниться в центрі екологічної катастрофи, адже Случ поступово гине.
Вона перетвориться от, вже потихеньку мертва річка. Вона, мало того, що вона і замулена, і плин річки зупиняється, вона вже робиться і забруднена, і мертва.
Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини.
Тож, зокрема, побачили, які події були ще у дві тисячі вісімнадцятому році. І, зокрема, вже тоді наші журналісти готували матеріали про те, як підприємства області забруднюють річку Случ.